Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Темою цього відео будуть марки алюмінієвого зварювального дроту. Розповімо, який алюмінієвий дріт можна придбати в Україні, його особливості та які марки алюмінієвого дроту є в асортименті торгової марки Gradient. Окрім цього, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка у розмірі 5% на будь-які покупки на нашому сайті gradient.ua. І, звичайно, не забувайте, що у кожному відео ми розіграємо 3 подарункових сертифікати на суму 1 тисяча гривень кожен. Деталі у кінці відео. Не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар. Гарного перегляду! Зазвичай для зварювання алюмінію використовують аргонодугове зварювання на перемінному струмі. Але алюміній можна зварювати звичайним напівавтоматом, використовуючи алюмінієвий дріт. У такий спосіб зварюють алюміній товщиною від 3 мм. Тонколистові заготовки алюмінію товщину від 1 до 3 мм також можна зварювати, але для цього потрібні серйозні навички роботи у такому режимі. Алюміній використовують у багатьох сферах, адже сам метал має міцну, легку та корозійно стійку структуру. Також дуже важливо під час напівавтоматичного зварювання алюмінію підібрати якісно розхідний матеріал, куди відносять зварювальний дріт, захисний газ та комплектуючі до пальника. Саме про алюмінієвий зварювальний дріт і його марки ми далі і поговоримо. До речі, про те, як зварювати алюміній напівавтоматом, ми зняли дуже цікаве відео. Посилання на відео у описі. Та додатково відео, як саме підібрати захисний газ для зварювання напівавтоматом, також на каналі. Марок алюмінієвого дроту досить багато. Зараз їх можна побачити на екрані. Кожен дріт має свій хімічний склад, сферу застосування та особливості використання. Але нас цікавлять саме ті марки, які можна придбати на території України. Марка ER4043 та ER5356. Саме дріт цих марок є у вільному доступі на території України. Використовується для побутових, напівпрофесійних та професійних задач. Про кожен дріт ми поговоримо окремо. Та почнемо з марки ER4043. Вміст кремнію в діапазоні від 4,5 до 5,5%. Саме високий вміст кремнію забезпечує якісну зварювальність кромок. Також наплавлений метал має відмінну корозійну стійкість. Дріт цієї марки використовується у харчовій промисловості, судобудуванні, а також промисловості, пов'язаної з виробництвом транспортних засобів. Використовується також для спорудження різних резервуарів, цистерн та інших виробів. Окремо звернемо увагу на хімічний склад зварювального дроту марки ER4043. Дріт цієї марки рекомендований для зварювання таких сталей та литих сплавів. Додатково вказали маркування за системою ГОСТ, але пам'ятайте, що на території України діють міжнародні та європейські стандарти маркування.
Щодо рекомендацій для зварювання: постійний струм прямої полярності, маса на плюс, пальник на мінус. Захисне середовище, чистий аргон, чистий гелій або суміш аргону з гелієм. Тут же захисний газ вибирається індивідуально. Та щодо механічних властивостей дроту, може не знадобитися, але знати потрібно. Температура плавлення дроту в діапазоні від 570 до 632 градусів за Цельсієм. Межа плинності – допустиме навантаження для пластичних матеріалів 55 мегапаскаль. Відносне подовження 18%, тимчасовий опір розриву або інакше межа міцності 165 мегапаскаль. І, звичайно, друзі, в асортименті торгової марки «Gradient» цей дріт присутній. Придбати алюмінієвий дріт марки ER4043 можна у діаметрі від 0,8 до 1,2 мм, вага котушки від 0,5 до 2 кг. Також будь-який дріт від торгової марки «Gradient» має ряд особливостей та переваг. Рядне намотування на котушку, калібрований діаметр дроту по всій його довжині. І, звичайно, друзі, низький рівень розбризкування та високі зварювальні характеристики. Весь асортимент дротів від торгової марки «Gradient» має сертифікати якості Американської асоціації зварювання, сертифікати Європейського Союзу, документ сертифікації продукції на території України та багато інших. Посилання на замовлення дроту у описі під цим відео. Алюмінієвий дріт марки ER5356. Сплави алюмінію та магнію мають відмінну міцність, хорошу пластичність та високу корозійну стійкість навіть у морській воді. Цей сплав найбільш поширений серед алюмінієво-магнієвих сплавів. До речі, міцність сплаву алюмінію та магнію удвічі більше, ніж міцність сплаву алюмінію та кремнію, про який ми говорили до цього. Дріт використовується у суднобудуванні, а також промисловості, пов'язаної з виробництвом транспортних засобів. Використовується для спорудження різних резервуарів, цистерн та інших виробів. Окремо звернемо увагу на хімічний склад зварювального дроту марки ER5356. Дріт цієї марки рекомендований для зварювання таких сталей. Додатково вказали маркування за системою ГОСТ, але пам'ятайте, що на території України діють міжнародні та європейські стандарти маркування. Перейдемо до рекомендацій щодо зварювання. Зварювання лише на постійному струмі прямої полярності, маса на плюс, пальник на мінус. Захисне середовище не змінилося, чистий аргон або чистий гелій, або суміш аргону з гелієм. Все індивідуально. Щодо механічних властивостей дроту, може не знадобитися, але знати потрібно. Температура плавлення дроту від 571 до 635 градусів за Цельсієм.
Далі, межа плинності. Допустиме навантаження для пластичних матеріалів 120 мегапаскаль. Відносне подовження 28% та тимчасовий опір розриву або інакше межа міцності 265 мегапаскаль. І, звичайно, в асортименті торгової марки Мегатек дріт цієї марки також присутній. Придбати алюмінієвий дріт марки ER5356 можна у діаметрі від 0,8 до 1,2 мм, вага котушки від 0,5 до 2 кг. Посилання на замовлення дроту уже у описі під цим відео. Та наприкінці переходимо до правил розіграшу подарункових сертифікатів. Нагадаємо, що розігруємо 3 подарункових сертифікати на суму 1 тисяча гривень. Один сертифікат розіграємо у мережі YouTube. Для цього потрібно залишити коментар під цим відео та бути підписаним на наш канал. Один сертифікат розігруємо у мережі Instagram. Потрібно лише підписатися на нашу сторінку у мережі Instagram, залишити посилання на це відео у себе в історії та відмітити наш аккаунт. Та один сертифікат розігруємо у мережі TikTok. Для цього потрібно підписатися на нашу сторінку у мережі TikTok, зберегти 5 останніх відео та написати коментар для отримання підтвердження участі у розіграші. Один учасник може виграти один або більшу кількість подарункових сертифікатів. Час дії розіграшу 7 днів з моменту виходу відео та у описі дата та час, коли ми оприлюднимо результати розіграшу у вкладці «Спільнота». Приймайте участь та вигравайте подарунки від компанії «Gradient». Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі, поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Дякую за перегляд та до зустрічі!